Хто може бути домашнім насильником та його жертвою? Про це вирішили розповісти активісти за допомогою виставки. На експозиції організатори облаштували стенди, на яких розкрили тему домашнього насильства. Адже, як кажуть у поліції, це злочин, який подолати та викорінити повністю із суспільства важко. А тому на цю тему, переконують, треба говорити, хоча й не заведено.
Поліція як суб'єкт, який діє у сфері протидії домашнього насильства, вживає всіх заходів, передбачених чинним законодавством, тобто опрацьовуються виклики по домашньому насильству. За 2022 рік управлінням патрульної поліції було опрацьовано більше 1200 повідомлень з приводу домашнього насильства.
Експозицію організували у рамках проєкту «Тернопільська громада. Об'єднуємо зусилля для запобігання домашньому насильству». Проводить його Центр розвитку ініціатив «Інсорс».
Ось один із таких стендів, да, є прикладних, що це не тільки про дружину та чоловіка, а це майже всі категорії людей, які проживають в приміщенні, так, можуть виступати або автором, так, насильства, або є постраждалою особою.
Також усі відвідувачі могли ознайомитися із тим, які форми насильства бувають, а зокрема перевірити свої стосунки на токсичність. Окрім цього, на заході відвідувачі могли обговорити домашнє насильство із профільними спеціалістами.